Розвитку організації громадянського суспільства. У нас модератор.
Сейчас, давайте второй язык. Остаточного принципа. Ага.
Забезпечення ефективних процедур громадянського представництва Олексій Орловський. Будь ласка, друга робоча група. Прохання орієнтуватися на Олексія. Стимулювання участі організацій громадянського суспільства в соціально-економічному розвитку Михайло Чаплига. Михайло, покажіть, будь ласка. Потім створення сприятливих умов для міжсекторальної співпраці Олександр Вінников.
У нас
Так, і створення сприятливих умов інституційного розвитку Анастасія Красносільська.
Институция.
Будь ласка, прохання орієнтуватися на Анастасію. Модератори і завдання, і прохання було у нас до модераторів, тобто, що вони трошки перед початком роботи групи ще поділилися специфікою підготовки стратегії, чому саме такі блоки і що воно, які ключові позиції, і чому війшли в національну стратегію. І потім, власне, вже завдання групи за допомогою, за сприянням модератора вийти на пропозиції. Ми про це вже говорили, якою мають бути ключові позиції обласної чи міської програми, плану заходів сприяння розвитку громадянського суспільства. Тобто, в ідеалі, якщо це вже буде така готове завдання або готовий проект документу для представників і обласної влади, і міської, для того, щоб вони вже могли з ним працювати, допрацьовувати і виносити на затвердження відповідних сесій, відповідно свого керівництва.